Проблема онкологічних захворювань у дітей залишається надзвичайно болючою для українського суспільства та світу в цілому. Щороку на планеті реєструється понад сто шістдесят тисяч онкологічних дітей, і майже дев'яносто тисяч з них помирають. Завдяки вчасному та ефективному лікуванню більшість видів онкологічних захворювань серед дітей можуть бути успішно вилікувані. В розвинених країнах майже вісімдесят відсотків дітей з раком виживають. За останніми даними Національного канцерреєстру в Україні зареєстровано п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одну дитину з онкологічними захворюваннями. Загальний показник захворюваності серед дітей упродовж останнього року зріс на три відсотки. Ти маму любиш?
Люблю.
Ти мамі стишок вивчив?
Да. Лесу родилась лёлочка.
А ти листи Святому Миколаю писала?
Угу.
Так? І що ти писала в листі?
Я тоже що хочу планшет розовий.
І він тобі подарував чи ще подарує?
Подарує.
З Ілею та Лерою ми познайомились у Центрі дитячої онкології та гематології на Миколая. Іллі – три роки, Лері – п'ять. Дітки народились здоровими, батьки й досі не розуміють, звідки підкралась хвороба. І таких дітей, які вперше звертаються за допомогою до лікарів-онкологів, до сорока випадків у рік. Всі вони як один мріють про одужання та будують великі плани на майбутнє. Завідувачка Центром дитячої онкології та гематології Черкаського обласного онкодиспансеру Ірина Іванова наголошує, що на Черкащині всього п'ять фахівців з дитячої онкології, і всі вони свято віддані своїй справі. Тому що робота з дітьми, у яких виявлено таке складне захворювання, потребує особливих професіоналізму та відданості професії, а ще безмежної любові до дітей.
В этой специальности выдерживают немногие. Э, У нас в области всего пять врачей, специалистов. Это такая, я бы сказала, эксклюзивная узкая специальность. Пять врачей, которые занимаются вот такими детьми. И на самом деле это истощает э, очень и духовно, и физически, потому что с этими детьми э, в мыслях и днем, и ночью. Днем ты на работе, и вот здесь организуешь работу, химиотерапию, все процессы. А приходя домой вечером, э, не остается, оста- не оставляешь эти мысли на работе. Они с тобой приходят в семью.
Это, наверное, неправильно, потому что м, нужно все, что на работе, оставлять на работе, все, что дома, оставлять дома и не переносить вот одно другое. Так вот, э, детская онкология и эти онкобольные дети, они заполняют человека полностью. Нельзя оставить э, пациента э, на ночь с химиотерапией и вечером не поинтересоваться, какая у него температура, как он себя чувствует. Вот это просто, м, просто нереально для всех нас. И поэтому получается действительно так. Это приходишь домой, э, ну, во-первых, не в два часа, не в три, а как минимум в шесть или в семь, а через час в восемь уже звонишь на работу узнать, как тут дела. Вот так вот и живем. Впервые заболевает в области тридцать пять сорок детей. Это дети, которым первично устанавливается диагноз в год. И а- эта цифра практически не меняется. От тридцати трёх, тридцати пяти, в прошлом году тридцать шесть, в этом году уже тридцать четыре, к концу года подтянутся еще. Часть детей наших э, лечится м, в институте рака, э, в институте нейрохирургии. Некоторые потом приходят к нам. Э, И эм, в основном э, все проходят лечение здесь. То есть мы их все вот. Кроме того, лечение ведь длительное, оно уже не проходит за месяц или за э, полтора. Э, Это лечение, э, лечение тянется годами. Например, острый лимфобластный лейкоз, только стационарное лечение занимает восемь месяцев. А еще полтора года – это поддерживающая терапия, которая проводится под контролем врачей, гематологов. И дети, которые получают поддерживающую терапию, приходят сюда, сдают анализы, осматриваются врачами. То есть это вот такой вот длительный непрерывный процесс. Поэтому этих детей, кажется, очень много. <laughs> Вот. Эти уже э, на поддерживающие, эти уже заканчивают, это только, эти только начали. И вот, вот так вот э, получается. На самом деле м, э, действительно одновременно получает химиотерапию, вот так если взять в общем, около шестидесяти детей. У нас тридцать только коек. Вот двадцать-двадцать пять здесь лежит, остальные приходят в процессе, в перерыве между химией, там две недели дома, возвращается, тот ушел, этот пришел.
Обласне дитяче онкогематологічне відділення було відкрите у Черкасах у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у зв'язку із збільшенням кількості дітей із захворюваннями крові та онкозахворюваннями після аварії на Чорнобильській АЕС. З квітня дві тисячі другого року дитяче онкологічне відділення працює на базі Черкаського обласного онкологічного диспансеру і виконує функції обласного центру дитячої онкології та гематології. У відділенні створені всі умови для тривалого перебування хворих, адже дитяча лейкемія лікується роками.
Если бы все дети погибали, работать бы здесь было невозможно. Мы также люди, мы с этими детьми, мы к ним привязываемся, мы привыкаем, мы умиляемся их шалостям и их первым словам. Мы знаем, когда день рождения у ребенка, и поздравляем, кстати, их тут же, если он в это время находится в больнице, это все равно его праздник. Мы знаем, когда день рождения у его мамы, мы знаем, как маму зовут, мы не говорим там «мама такая-то». Вот. А мы называем его по имени, потому что мы здесь живем с ними больше года. Поэтому, э, конечно, это тяжело, но на самом деле дети эти могут выздороветь, и большая часть, большая половина из них выздоравливает. Вот ради этого мы здесь работаем, и вот так вот. У нас есть стенд вот у входа. Это наши, все наши пациенты, которые в свое время прошли лечение в онкодиспансере. Среди них врачи, учителя, юристы. Вообще, вот уже к слову сказать, первого сентября у нас день открытых дверей. Дети ведь здесь лечатся со всей области, и многие из них поступают в черкасские какие-то высшие или техникумы. И вот первого сентября в галстуках, в костюмах они приходят сюда с цветами, к своим врачам. Это так трогательно, это совершенно невероятно. Мы очень рады этим э, встречам и рады, что нам удается им помочь и такие заболевания преодолеть.
У центрі дитячої онкології та гематології застосовуються сучасні технології діагностики та лікування дітей з онкохворобами та захворюваннями крові. Але лікування онкологічних захворювань високовартісне, потребує значних витрат на якісну діагностику, лікування, реабілітацію та підтримуючу терапію. З урахуванням супроводжувальної терапії приблизна вартість лікування одного онкологічного хворого складає від двох до п'яти тисяч умовних одиниць. Аліні Жало п'ятнадцять років. Дівчина проводить у центрі більшу частину свого життя. Лікарі та батьки відважно борються з хворобою Аліни. Допомагають всі небайдужі, рідні. Адже в Україні вичерпуються всі наявні можливості в лікуванні. Незабаром доведеться поїхати за кордон. Там більше гарантій на одужання.
Ситуація така, тому ми попали у дві тисячі восьмому році із гемолітичною анемією, пролікувалися, але результату не дало. Ми у дві тисячі одинадцятому році за рекомендаціями лікарями ми були в білоруському онкоцентрі. Там пролікувалися, все було добре. Тепер тридцятого числа у нас впали тромбоцити по нулях. На даний час причини ми не можемо знайти, хоча ми пройшли всі ті рекомендації білоруського онкоцентру, Центру гематології Києва Ірини Юр'ївни всі надбання медицини. І на даний час, на сьогоднішній тромбоцити у нас три тисячі.
Аліна вірить у перемогу над хворобою. Більше того, в неї є мрія вилікуватись і самій стати лікарем-гематологом. Поки що вагається вступати відразу до вишу або спочатку піти до нашого Черкаського медичного коледжу. В усякому разі, дівчина свідома у виборі майбутньої професії, знайома з роботою лікаря та медсестри змалку.
Як твої справи зараз?
Зараз не дуже.
Ну, ти ж віриш у Святого Миколая.
Звичайно.
Ну, будемо вважати, що через день все буде чудово.
Ну, він, звичайно, допоможе мені. Тому що віра – це саме головне.
Мгм. Е, Ми з твоєю мамою говорили, вона казала, що е, ти, по-перше, хочеш бути лікаркою. Розкажи про своє бажання.
Так. Так, я дуже мрію стати лікарем. Я, ну, стараюсь вчити більше таких предметів, які мені допоможуть у цьому. І надіюсь, що я поступлю у якийсь або Черкаський медичний коледж, або в якийсь вже більш університет, або інститут.
Зрозуміло. Е, Бажання лікувати в тебе виникло від того, що ти сама часто лікуєшся?
Так, ну, тому, як ми, можна сказати, є і досвід, і вже й багато чого тут навчилася, і це мене якось, ну, зацікавлює, заохочує, і мені просто, ну, хочеться якось іншим допомогти, так як мені допомагають врачі.
Е, Я бажаю тобі, щоб е, ти просто так, знаєте, що це є по волі Божій виздоравлюють, да? От щоб тебе це трапилося. Ну, а якщо ні, то щоб е, у вас були можливості поїхати за кордон і вилікуватися, і щоб ти ніколи більше не знала, що таке хвороба. Добре?
Добре, дякую.
З Ілею, Лерою, Наталею та ще багатьма дітками, яких спіткала тяжка хвороба, ми познайомились саме тоді, як майбутні медики прийшли привітати малечу та персонал Центру дитячої онкології та гематології з новорічними святами. У Черкаському медичному коледжі ось уже десятки років існує традиція у день паліативної та хоспісної допомоги влаштовувати ярмарки власноруч, вироблених солодощів та випічки, цукерок та напоїв, пригощати цим чудодивом смакоти своїх друзів, колег та гостей закладу, а на виручені кошти надавати допомогу тяжкохворим дітям. Так і цього разу було вручено вісім з половиною тисяч гривень мамам онкохворих діток, які потребують дороговартісного лікування.
Кожного року наш коледж спільно із директором, спільно із от сьогодні цикловою комісією педіатрії, акушерства та гінекології ми от зібрались, приїхали привітати діток з подарунками, які зібрали наші студенти, з концертною програмою. Нам приємно бути їм корисними, нам приємно завжди допомогти, нам приємно показати людям, що допомога – це завжди актуальна, допомога – це завжди е, М, Комусь потрібна, да. Не треба бути байдужими.
Студенти та викладачі Черкаського медичного коледжу постійно беруть участь у благодійних акціях. От нещодавно ми передали ліки військовим, тому що зараз зимовий період і вони потребували нашої допомоги. І сьогоднішня акція вже стала традиційною, і кафедра педіатрії і акушерства і гінекології започаткувала цю акцію вже дуже давно. І ми кожного року ходимо з концертними бригадами і з привітаннями діточок у лікарнях. А сьогодні ми ще й передали гроші, які були зібрані в тиждень паліативної хоспісної допомоги онкохворим дітям.
Онкохворі – це особливі хворі діти. І тут дуже важлива якраз віра дітей в одужання. І ви знаєте, ми от стараємося навіть своїми студентами, своїх студентів навчати не тільки професійно бути грамотними, а і щоб вони от якраз мали оці чуйність, милосердя. А от якраз ви бачите, ця акція і виховує ж такі почуття чуйності, милосердя у наших студентів. А і ще один немаловажний момент, вони приходять сюди працювати, і вони вже професійно спрямовані, вона знає, до кого вони йдуть. Вони якраз можуть віддати, оту, кажуть, це ж не вислів такий, частинку своєї душі таким дітям, бо як їм не допомагати? От ви ж бачили ці очі.
Поблагодарить студентов медицинского колледжа, поблагодарить их преподавателей и вручить вот такую подяку коллективу и студентам Черкасского медичного колледжа за чуйність, за щире серце, за надання благодійної допомоги пацієнтам обласного центру дитячої онкології і гематології Черкасского областного онкологічного диспансеру. Спасибо большое вам. Без вашей помощи, без вашего участия действительно было бы очень сложно. Вы поднимаете настроение, дух и просто делаете чудо своим присутствием, своим участием и своим открытым сердцем. Спасибо вам большое всем.
Є безліч прикладів чудодійного зцілення від недугу. Головне – вірити в це. Є сучасні методи лікування, включаючи практику закордонних лікарів, і варто скористатись ними. А любов до найдорожчого в нашому житті – дітей – допомагає нам робити справжні чудеса. Треба тільки трохи більше зусиль докладати всьому суспільству, всім разом допомагати дітям, і незабаром прийде час, коли вони зможуть подбати про нас. Я вірю у мрію Аліни. Я знаю, що одужає Ілля, і я впевнена, що Святий Миколай під новорічну ялинку покладе всім діткам подарунки, і Наталя знайде там свою улюблену ляльку, а Лера отримає свій рожевий планшет. А головне, новорічного ранку цим та іншим дітям, з якими ми познайомились в онкоцентрі, бажаю прокинутись здоровими.